Так, ну що, друзі, всім привіт! Це Ілля, учень мого навчання Facebook Profit Maker 6 потоку. І сьогодні хочу задати кілька запитань йому, таке собі невеличке інтерв'ю про його результат, про його шлях. От, тому, Ілля, перше до тебе запитання: скільки тобі зараз років?
33. 33 роки повних.
Угу. А чим ти займаєшся, де працюєш взагалі зараз по життю?
Працюю бухгалтером на державному підприємстві. Це так собі.
<laughs> От, скажи, а чому вирішив піти в арбітраж? Да, чим взагалі зацікавила ця професія? От, як, типу, працюєш в наймі, взагалі не, скажімо так, несумісні речі, як на перший погляд.
Ну, ця професія. Ну, тому що, дивись, по-перше, це удаленно, віддалено можна працювати. Тобто і потрібен ноутбук, інтернет. Я взагалі шукав якби віддалений заробіток і прийшов до того, що починав також дивитись різні там, як налаштування реклами, для чого, що, де, як. Далі дізнався, що є, ну, товарка як такова, там починав лити з товарки на себе, да? Не, потім дізнався, є партнерські програми, а вже менеджер партнерської програми мені так трошки розказав, ми поспілкувалися, що є арбітраж, є різні вертикалі, скинув деякі відео, щоб я взагалі ознайомився глобально.
Мгм.
Тобто і мені сподобалося, далі, далі дивився, і <laughs> в якийсь момент попав на інтерв'ю Слобоженка, це, напевно, знаєш, там його всі інтерв'ю, ти так, да, а все, а він тоді ще був за ірокезом жорстким, там такий дядька, що топів, робота, по-моєму, в Олега було інтерв'ю у нього в точка G.
А, Ігор Володимирський, так?
І от все, я попав, я подивився, і мене, ну і далі, тим паче перші замовлення були, я такі думав, в натурі, типу, так все просто. Ну, в мене перше замовлення було у нас в магазині, я купив, може, знаєш, ці товари овощерезка,
Ну, да, плюс-мінус розумію.
які є. Він, боже, він 100 год уже через телемагазини продається, поняв? І я лендінг на партнерки M1 Pro поміняв це, да, поміняв ціну, це було настільки давно, поміняв ціну на гривні, виставив на хостинг, і потім перше замовлення я купив за 150, продав за 300 гривень, і чистими вийшло, типу, 100 гривень в карман.
А я знаю, пробував Інстаграм.
Я такий, ого, на той час це було, ну.
Клас. А через Facebook запускав рекламу чи як?
Да, перше через Facebook. Безкоштовний відеоурок на Ютубі, там якийсь, як запустити рекламу на товар, умовно.
Прикольно. А чому тоді саме перейшов, ну от, да, вирішив попробувати все-таки в гемблу, в арбітраж, от, а не товарку? Чим ця сфера зацікавила?
То виплатами. <laughs> Я коли, можливо, партнерка була Gambling Pro, я зареєструвався тоді, і там подивився, що в смислі, типу, там $150 за одну людину, це як?
А, да.
Це, ну, це нормальні гроші, це не $3 за лід, типу, це.
<laughs>
І думаєш, а люди, яка різниця є? Там, наприклад, один купить у тебе той самий товар за $3, а другий просто депне, і тобі різниця в виплаті є. То, ну, там задача йшла просто таргетуватись на інших людей, це так.
Ну, логічно, в принципі, логічно. Я так же само, коли обирав і вертикалі, і все, в принципі, дивлюсь гембла.
Да.
150 і 200 баксів виплата. Ну, якби в першу чергу привабили цим, ось і все. Тому я з тобою тут солідарний. А скажи, дивись, коли ти купував у мене вже навчання, чи були в тебе якісь сумніви, страхи взагалі на початку от, щодо цієї покупки?
Ну, диви, не то, щоб сумніви були, тому що я знав про тебе і від інших людей, що ти, ну, норм чувак в плані навчання, в плані всього, що якщо брати на ринку інфобізу, то багато хто по чатах пишуть, радили тебе взагалі. І я був підписаний на тебе, коли десь у тебе чи ефір був, чи в тебе Олег Купець був. Я взагалі був на Олега Купця підписаний, коли він був в товарці.
А на Ютубі, мабуть, бачив.
Я про тебе дізнався від нього. Тому що він на товарці був, там, у Бороди Вадима, давно, давно, тобто, якби, якщо брати за це.
А, угу. А, да, да. А.
І я знаю, що він людина, типу, ну, не любить сам скамерів, його десь багато були моменти, де він скамер, він не любить скамерів. І якщо він з тобою спілкується, явно ти, ну, не скамер.
<laughs>
Знаєш, в такому плані, ти не займаєшся фігньою, давай почнемо з того. І далі потім початок я почав дивитися, ну, там, спілкуватися, то не було ніяких про тебе, скажімо так, поганих відгуків. Давай почнемо з того, що інтернет такий, що зараз пишеш в Телеграмі, ну, сам розумієш, там, пишеш і пошло його там, циган, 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 нічого не учить, тому подобне.
Да. Цікаво, да. А скажи, ну, виходить, то питання в тому, чи був в тебе якийсь досвід в арбітражі перед тим, як ти йшов на навчання? Ну, виходить, був певний досвід товарки, але чи був саме вже в гемблі?
Да.
Щось заливав ти?
Ні, да, в загальному да. Я ішов, я заливав, ну, він був невеличкий, я працював в команді, я був, но то не був саме на прілки, то був на, типа, нексхемний траф, поняв більше.
Угу. Телегу, да?
Но я не знав, що це за, типа, за ерунда така изначально. Я думав, ми льємо, типа, лий на інсту, все, сам знаєш, лий на інсту, типа.
Мгм. Мгм.
А потім мені розказали, я такий, ого. Ну, у мене там ніхрена не вийшло, нічого толкового, то я і вийшов.
Ну, але якийсь досвід вже був, виходить, з Фейсбуку.
Ну, да, тобто, з Фейсбуком був, да.
І офер було. Угу. От де й собака зарита, скажімо так, в тому плані, що в тебе результат вийшов хороший. От, тобто розуміння вже якесь базове було. Це добре.
Да, то есть там, ну, все.
А скажи, чим найбільше сподобалось навчання?
О, ну, чесно, це да, це тим, що підтримка класна. Це як там банально б не звучало, бо всі кажуть, аля, підтримка. По-перше, давай почнемо з відеоуроків. Відеоуроки доступні, відеоуроки пояснені для того, що якщо, наприклад, посадити новачка з нуля, взагалі, який там дізнається, що таке арбітраж, умовно, він почне розуміти, що це після повністю. Вони структуровані, відео твої, і вони йдуть от А до Я. Далі ти щось не розумієш, в чат. Ну, тому що я, наприклад, якщо щось не розумів, я часто десь щось на Ютубі дивився, там для себе дізнавався, а тут зразу в чат, куратор, Толя, Ліза, працюємо. Типу, вони відповідають на все, все пояснюють, все докладно, типу, роз'яснюють навіть.
Я знаю, да. Ми над цим, знаєш, я дуже старався і саме над цим багато працював, приділяв цьому часу роботи з кураторами для того, щоб дійсно вони саме ось такий підхід у нас був, щоб ми цим дуже вирізнялися. Тому ти правильно говориш, типу, всі говорять, ну, підтримка. А що це означає? А ну, це от і означає, що куратор, він відповідає за ваш результат.
Да, були моменти, ну, мені подобається, що в тебе було не то, що от Толя закріплений, все, значить Толя відповідає за всю групу. Бо були моменти, коли я, наприклад, пишу Толі, він не відповідає пізно. Я розумію, що людина спить, все, але дивлюся, думаю, а я потім дізнався, що Толя і Ліза, чоловік та дружина. Пишу Лізі: "Ліза, Толя спить, може, ти не спиш, така проблема". Вона щас, хоп-хоп-хоп, розписала, скинула відео, я: "О, все, дякую", типу.
Да. Так і є. Ну, Толя не спить, якщо що. <laughs> Толя трошки.
<laughs> Вона так само написала, він трішки зайнятий просто.
А, він або, ну, в основному, дійсно, в них така парна робота, комбінація. Якщо один на зв'язку, то, скоріше за все, або тестить щось, або записує якийсь урок, або щось типу того, то другий, ну, допомагає обом групам, ну, такого плану, так. Така командна сімейна робота, скажімо так. От. А скажи наступне питання.
Угу.
Як ти взагалі почував себе на старті, ну, от коли починалось навчання, чи вірив ти в якийсь свій результат на початку?
Да, я вірив, тому що я йшов з тим моментом, що я хочу, типу, дійти до якогось результату.
Тобто,
Я приблизно розумів, що це реально. Ну, я вірив, що я буду йти. І так як в мене був досвід, я вже приблизно розумів, як мінімум лінкувати аккаунти, як це все працювати, то я вірив, що я буду і не перше місце, тому що там в мене не вистачало фінансової подушки на те, щоб хорошо зайти, як у деяких. Але, типу, так вийшло, що
що вийшло перше? <laughs>
да, ну, при тому, що вийшло, мені цікаво, що вийшло на Румунії, бачиш, як там воно пішло.
Давай не розкривати фішки і <laughs> як так вийшло, да.
А, ну, там ти виріжеш просто. Смайлик поставиш.
От, як так вийшло, бо це дійсно така унікальна насправді історія.
От, ну, дійсно прикольно. Хай це буде твоєю зв'язкою, і далі її використовуй, скажімо так. Але це дійсно цікаво, я сам дивився і тоді проаналізував, зрозумів, що це логічно, дійсно.
Мгм.
Але ніхто до цього раніше не додумався. Ну, якось так, ну, не заливали
Та біль, ну, всі ж тір один побігли зразу, да.
чином. Да, того що, ну, більше виплат і так далі. А тут бачиш, така яка хитра получилася історія, і причому вона, ну, добре так спрацювала, тому класно. От, тобто, в цілому ти був впевнений в результаті. В тебе такий був підхід, я так розумію, ну, ти взагалі цілеспрямований собі. Якщо вирішив робити, наважився, то ти віриш в себе і йдеш, ну, до кінця, поки не зробиш цей результат. Получилось якось так, фактично.
Ну, не, да, вийшло, воно вийшло, да, можна сказати так, ну просто що я за першим, я б знав, що я буду результат, я знав, що я доб'юсь результату. Типу, в мене було, ну, мінімально закрити кости повністю, щоб в ноль вийти, бо ти сам розумієш, все було як. Ти взяв з коробочки кошти, сказав дружині, все буде чітко, і як мінімум треба в ту коробочку положити і на квітки.
Ну, так. <laughs>
Так воно, ну, получилось більше. А потім я побачив, що, в принципі, я в трійці лідерів і думаю, чого б і ні.
<laughs> Клас.
Отак от.
Прикольно, да. Тобто вже, в принципі, на куражі ти такий розумієш, що ну от я в топі, ще є час, що б і ні, да, можна.
Чого б і ні, да, то есть отак от.
Клас, прикольно. От, скажи, чи сподобалось тобі працювати в такому командному форматі, от коли навчання в такому командному форматі, коли ти потрапляєш до команди, у вас є свої там групи, у вас є свій наставник, і ви в цілому і змагання якесь маєте між собою, от, і в принципі працюєте відразу як команда.
Ну, по суті, да, тому що як мінімум хтось, ну, команда завжди є команда, тому що хтось запитує питання, наприклад, яке, можливо, тебе цікавить, на нього відповідь ну, отримав, тобі не потрібно перепитувати ще раз.
Прикольно. Цікаво. А скажи, що, на твою думку, стало ключовим на навчанні для отримання результату? Можливо, кілька факторів виділив би.
Ну, тут те, що я заливався, напевно, я думаю, що кожен день. Типу, і коли давало заливати повністю нормально все, я заливав кожен день. Я мінімум, ну, в мене підвайзи, тобто я мінімум потрібно було 30 кабінетів залити, хоч не хочеш, тобто я заливав кожен день мінімум. Скільки потрібно далі, я дивився, що де як, і дозаливав.
Мгм.
Ну, кожен день, як працювало, кожен день. Не було такого, що як мені хлопці писали багато з-під команди, як в тебе виходить, тому подобне. А я сьогодні прив'язав, я піду погуляю, завтра, типу, зайду. Ну, да, <laughs> думаю. Кажу, ти в команду хочеш? Ну, да. Ну, я вже домовився гуляти. Кажу, ну, що ти хочеш від мене, братан, да.
Я зрозумів.
Мені навіть з-під команди, типу, там є, пропонував, типу, навчи мене, я тобі за це заплачу.
Типу, а я кажу, давай так, кажу, я тобі розкажу все, що тобі потрібно. Ну, типу, він каже, бо я то лі писав, то лі нема часу. Я кажу, я тобі розкажу все, що ти хочеш, но, типу, ці кошти мені не потрібно. Якщо багато їх відправ, задонать, типу, все, отак от. Мені, ну. І там питань вистачало в такому плані.
Ну, розумієш, тут, скоріше за все, просто, скажімо так, секрет не в тому, що, ну, що ти маєш якісь секрети в роботі. Тобто це все, це тобі, ну, все всім однаково дають.
Так, да.
А секрет в тому, як ти навчився це використовувати. І от ти сказав, заливатись кожного дня, а це така важлива штука.
Кожного дня, да.
Ти не перший, хто говорить з тих, хто зробив хороший результат, що я заливався кожного дня. А от були, ну, навпаки, люди, от, які не зробили результат, я задавав те ж саме питання. А, то вони, от, наприклад, ти не залився там разів 5, 6, 7, наприклад, за ці 2 місяці, а там, навпаки, я залився всього 5, 6, 7 разів за 2 місяці.
А, да.
Да, типа, яка кореляція? І все. Тобто відповідь насправді проста. Це все те, що ми даємо на навчанні, і заливайся кожен день. Питання, ну, якби на всі питання відповідь ти будеш отримувати. Тобто, кожного дня
Звичайно, потрібно, ну, працювати. Просто вони, ну, вони, можливо, там, знаєш, також понадивлювалися, аля арбітраж — це круто, типу легко, просто, а коли приходить і тобі треба залити, <laughs> наприклад, 50 навіть кабів, а це одне й те саме.
да,
І да, воно рутина, воно бісить, але
звичайно, рутина, рутина. Звичайно. От тоді питання намалювалося, а як, скажімо так, відволікаєшся від роботи? От тебе є і основна робота, і ще арбітраж, і рутина. Якось розбавляєш собі досуг, скажімо так, якесь.
ну, так, це у нас місто маленьке, тому у нас, знаєш, як кажуть, один із тих випадків, коли в тебе вибір або бухати, або тренуватись. Отак. І я <laughs> суміщаю.
Розумію. <laughs> Розумію тебе точно.
Ні, я, типу, в тренажерний зал хожу, тобто чаще. Я на вихідних відпочиваю. Ну, так то, да, оце дружина, сім'я, от що відволікає в основному.
Клас. Звичайно, звичайно, бомба. Слухай, наступне питання, да? От якщо вже дійшли до результатів, от які в тебе були емоції, взагалі відчуття, коли от ти, ну, умовно, в кінці навчання, ну, хай навіть і грязний дохід там, от, але фактично там десь около 100 тисяч гривень ти налив грязного профіту, враховуючи там, ну, твою роботу, і я розумію, там зарплата на порядок нижче в тебе на державній.
Так, звичайно.
Як в тебе от взагалі було відчуття вже потім після? Щось переклинулось в голові, щось, ну, Макларен захотілося <laughs> на цьому етапі вже чи ще ні?
<laughs> Макларен не Макларен, но ламбу в Слобоженка думав брати. Ні, шучу. А по факту, що, понімаєш, що, ну, розумієш, що не потрібно, не обов'язково пахати фізично, а потрібно, можна пахати розумово, це також праця, але тим паче це не
Мгм.
Ну, це не копать, знаєш, як кажуть, отак от це Ну, а по факту, да, по факту ти розумієш, що не все так тяжко, воно працюється, працює, ну, головний секрет, поки дає заливати, лий по максимуму.
100%, так.
Наприклад, я кожен день зараз тестую Wise, десь читаю якісь гео працюю, там спілкуюся з якимись я назву їх недоселлерами, то що чувак каже, продаю там Wise, там гео, яке в'яжеться. Я кажу, скажи мені гео, якщо воно в'яжеться, я в тебе куплю хоч 5 їх, наприклад. Там я працюю в команді, ну не кажу в якій, кажу в команді, у тебе їх заберуть.
Мгм.
А він там каже, умовно, Греція. Я хоп, свій Wise перевів на Грецію, там шляпа, не Греція, знаєш, до побачення, дядько, все.
Ну, тут же ж теж куча таких продавців, які, да, от купив мене чарівний Wise, чарівну карту, чарівні аккаунти, от. Але ключове, що я зрозумів з твоїх слів, що навіть зараз, коли там, скажімо так, не ідеальні заливами, ти не сидиш, ти тестуєш, ковиряєш і набираєшся досвіду, начитуєшся, пробуєш і ковиряєшся.
А
Правильно?
звичайно, так. Звичайно, я, тобто, ну, от я ж кажу, я просто з Вайсом, да, наприклад, різні гео цього Вайсу пробую, біни перебираю. Знайшов там сервіс, деякі біни, я дивлюся, яка різниця, бо, наприклад, же ж сам розумію, в Болгарії, наприклад, бін такий самий, там, як у Монако, а от бін в Великобританії інший.
Мгм.
Я от перебираю, які біни, куди можна перевести, там, я Вайсів 4 вбив, там, тому що із гео таке, як Турція, оказується, а потім з нього не можна переводити, більш нікуди.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, це, ну, я розумію, що якщо щось, ну, буде заливатися, я потім тих вайсів можу купити на порядок більше.
Тебе зараз просто такий процес відбувається, так пружина зжимається, знаєш, набираєшся, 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 тестиш, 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 а потім в один момент складається все в ФБ так, що все починає працювати, і твій накопичений потенціал, він просто взлітає.
Так.
І це буде корелюватися вже тоді з твоїм результатом майбутнім. Так завжди. Тут це так працює. Отак, бум, отак, бум. Але головне не сидіть. І головне ковирять, працювати.
Так.
Супер. Який план на майбутнє? Скажи, розвиватися далі в арбітражі, чи поки суміщати з основною роботою, чи повністю переходить? Які плани?
Поки повністю, поки є можливість суміщати, я буду суміщати і працювати на основній роботі, і в додатковий час розвиватися в арбітражі. Як тільки арбітраж буде давати чистими X3 від основної роботи, я буду звільнятися. Це, ну, це в мене отак от в плані.
Ти можеш X3, а не X2, наприклад, а чому ж X3? <laughs>
Ну, тому що X1 потрібно, X3 це тому що, дивись, X3 не завжди буде, а от X1,5, 2, ну, якщо вже навчитись робити з X3, то X1,5 можна, а я привик на X1 жити, <laughs> наприклад, на цю суму я знаю куди, що, як, Все, що вище, є вище, а от нижче, сам знаєш, трошки не дуже.
Правильно. Вже так. Кайфово. Супер. А скажи останнє питання: чи варто новачку заходити в арбітраж?
Звичайно.
А чому?
Звичайно, завжди. Я жалію, що я набагато раніше не зайшов, коли це було. І саме не пішов на навчання, не пішов в команду, а сам був там. І я сам,
А ти часу втратив сам ковиряючи, скільки років? От коли перші спроби були товарки там і так далі.
ну, рік повний десь був. Від того моменту, як я запустив першу рекламу, до того моменту, як я зрозумів, що треба йти в команду, що сам тяжко самому.
Ну, рік це дуже критично.
Самому класно, чесно, це коли, от, наприклад, коли на тебе ти тімлід, у тебе льють люди, а ти сам ковиряєш якийсь сетапчик уже. Коли ти сидиш, знаєш, що у тебе буде дохід, а ти хочеш щось знайти, щоб команда заробляла. Тоді самому, ну як самому, тоді прикольно, але тим паче самому тяжко.
100%. Ну, Люк, до цього можна дорости в нас в команді, не забувай.
Ну я до цього буду старатись. Далі під Новий рік потрібно на подарунки заробляти.
100%, 100%. Супер, Люк, дякую тобі велике. Бажаю тобі успіху, бажаю тобі отримати ще кращі результати, ніж у тебе були ще під час навчання. Ти реально молодець.
Дякую.
Так як ти реально їбашив і старався, і твій результат топ-1, да, за навчання, він, ну, скажімо так, це твоя повністю заслуга, і ти повністю заслуговуєш на цей результат. Тому, красавчик, бажаю тобі гарного вечора, на зв'язку.
Дякую навзаєм. Бувай.
Будемо працювати. Все, давай, пока, Люк.
Все, щасти.